По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.
Дякую, що залишаєтесь з нами. У студії Ксенія Маленюк. Ви слухаєте Київ 98 FM і програму «По суті». Ми продовжуємо говорити на актуальні теми в ефірі. Далі обговоримо таку тему, як безпечну міграцію школярів за кордон, про наміри та мотивації. Галина Яджак, експертка програми «Освіта, формація і захист дітей Карітасу України», допоможе нам в цьому розібратися. Галино, добрий день.
Добрий день, вітаю, дякую за запрошення.
<laughs> Вітаю вас. Які основні причини та мотиви виїзду українських школярів за кордон сьогодні?
Знаєте, ми провели дослідження в Карітасі України у 14 областях України, де працюють наші дитячі центри. І мотиви, і причини різноманітні, але основне – це є безпекова ситуація, тому що дуже багато батьків і дітей переживають за їхнє життя та здоров'я, і особливо ми помітили, що найбільше бажаючих дітей емігрувати ми виявили в Харківській, Сумській та Одеській областях.
Угу. Угу. Це пов'язано з війною і вторгненням, так?
Так, також багато хто думає, що є такі міфи, що освіта за кордоном є краща, якісна, вони шукають кращого життя. Багато, особливо якщо стосується хлопців підліткового віку, 15-17 років, то є страхи щодо мобілізації, і це також є причиною.
Угу. Угу. А наскільки батьки та діти проінформовані про можливі ризики там під час переїзду чи навчання за кордоном?
А ви знаєте, інтернет-мережа рясніє великою кількістю реклами агенцій, які там надають послуги з консультування, інформування, супроводу абітурієнтів в закордонні вузи.
Угу.
Але дуже мало батьки стверджують, що не знають на достатньому рівні і вкрай мають низьку поінформованість щодо того, як виїжджати за кордон, які правила там є, яке законодавство, їм також бракує знань з мови, так?
Угу. Угу.
І тому є ризик, що коли <clears throat> сім'ї звертаються в такі рекламні агенції, вони просто віддають, знаєте, свою дитину в руки чужим людям, довіряють.
Угу.
<clears throat> Це створює, звичайно, ризики для дітей, особливо якщо їх відпускають самих за кордон, батьки не супроводжують, то це створює значну загрозу. З нашого дослідження 68% опитаних підлітків зазначають, що вони не знають, де шукати інформацію, потрібну для безпечного виїзду.
Угу.
Лише 10% дітей повідомили, що точно знають, куди звертатися за інформацією. Батьки стверджують, що вони більше обізнані, 20% точно знають, де отримати інформацію про безпечний виїзд дитини і навчання за кордон. А 31% повідомили, що скоріше знають. 49% повідомили, що не знають, куди звертатися за інформацією.
Угу. А які саме небезпеки найчастіше загрожують неповнолітнім під час міграції? Можливо, ви інформуєте, розповідаєте, от коли робите опитування?
Так, є багато небезпек, тому що дитина <clears throat> наражається на такі, вона якби без захисту, без знань, без розуміння наслідків, виїжджає за кордон в невідоме. І тут на них чекають такі загрози, як те, що, наприклад, в таких країнах, як Чехія, Словаччина, після 16 років діти там вже не обов'язково повинні вчитися. Тобто їм обіцяють, вони виїжджають за кордон, вони шукають якийсь підробіток, і дуже часто вони можуть підписати якісь документи невідомою їм мовою і потрапити в експлуатацію і стати жертвами торгівлі людьми.
Чи були такі випадки?
Дуже часто так, такі були випадки. Карітас України мали такі випадки, і вони їх вирішували з допомогою європейських колег і інших карітасів.
Угу.
На жаль, такі випадки були. І також такі випадки є, що ця рекламна агенція обіцяє сім'ї, що вони все дитині допоможуть, дитина виїжджає без опікуна за кордон, тому що ця агенція, вони якби беруть на себе право опікуна, але насправді, коли дитина перетинає кордон, її залишають сам на сам із цими проблемами і не попереджають, наприклад, що під час карантину чи під час канікул дитина не може користуватися гуртожитком, або і дитина опиняється просто на вулиці без допомоги дорослих людей.
Угу. Угу.
І такі випадки були, на жаль, так.
Які ще можете привести випадки, які, наприклад, ваша агенція могла вирішити чи вирішувала, з чим стикалися там батьки і діти за кордоном?
Ну, наприклад, колеги з Карітасів Румунії, Чехії і Словаччини розповідають, що організації, які приймають українських біженців, які шукають притулку, спостерігають, що почастішали такі випадки, коли приїжджають групками хлопці 16-17 років без супроводу дорослих, оформляють тимчасовий захист, а далі просто зникають.
Угу.
І куди наразі невідомо. Можливо, їм пообіцяли роботу, так як я вже казала, в Чехії 16 років вже не обов'язково вчитися. Відповідно, такі юнаки залишаються просто з обіцянками, які їм дали, але не знаючи мови і законодавства цієї країни, вони просто перебувають під загрозою експлуатації і покладаються на милість чужих людей.
Угу.
І колеги з Словаччини також зазначають, що у них часто зустрічаються на вулицях діти без супроводу дорослих з України. І тут йдеться мова переважно про молодих людей віком 15 до 18 років, і часто це хлопці. І тут такий, знаєте, парадокс, тому що батьки, переживаючи за життя дітей, їхніх підлітків в Україні через те, що тут літають ракети, є небезпека, війна, вони наражають в такий спосіб свою дитину за кордоном, коли вони її відпроваджують за кордон непоінформованою і на милість чужих людей.
Угу. А чи існують взагалі в Україні дієві якісь програми або ресурси, які допомагають родинам підготуватися до безпечного переїзду?
Ну, фахівці Карітасу України розробили такий онлайн-курс, його можна знайти на платформі Прометеус. Він називається «Торгівля людьми. Як захистити себе та близьких».
О!
На цій платформі безкоштовно можна поглибити свої знання з теми протидії торгівлі, своє життя і здоров'я, і також, щоб убезпечити рідних і друзів. Також в Карітасі України є такий проект, як «Обізнаний та готовий до Німеччини». І тут в рамках цього проекту сім'я може отримати безкоштовні інформаційні консультаційні послуги щодо того, як воз'єднатися з сім'єю, також навіть щодо професійно-технічного навчання, чи працевлаштування, чи волонтерства у Німеччині.
Угу.
А також в Карітасі України функціонує 39 просторів дружніх до дітей і соціальних денних центрів для дітей. І в рамках цих соціальних центрів і просторів ми також проводимо постійне профорієнтаційне навчання,
Угу.
інформаційні тренінги для дітей про безпечну міграцію, повідомляємо їм, які небезпеки можуть їх очікувати.
Угу. А яку роль у безпечній міграції відіграють міжнародні організації та партнерські, наприклад, країни? Чи якось ви співпрацюєте з ними?
Так, це дуже важливо мати контакти, тому що також важливо, щоб наші громадяни знали, коли вони виїжджають за кордон, куди їм звернутися по допомогу і знати контакти таких недержавних організацій і посольств, тому що вони можуть туди звернутися, і вже ці партнерські організації повідомляють нам, що громадянини України потрапили в небезпеку, в таку ситуацію, і в такий спосіб ми можемо дізнатися, що наші громадяни є в небезпеці, їм потрібна допомога. Саме тому на таких тренінгах ми розказуємо, що коли ви їдете за кордон, то, будь ласка, ознайомтеся, де є посольство та консульські установи України за кордоном, про державні та неурядові організації, організації української діаспори, також можуть бути навіть якісь релігійні організації, тому що там можна також знайти допомогу.
Угу.
А які документи та юридичні процедури потрібно знати батькам, щоб убезпечити дитину, наприклад, як ви вже говорили, від експлуатації чи незаконних дій за кордоном?
Ну, це є такі, знаєте, просто потрібно знати базові такі, вони здаються прості речі, але вони можуть врятувати життя. Тобто не можна довіряти документи будь-кому, тільки працівникам державних структур. Оригінали паспорту, чи там свідоцтва про народження, чи ще щось не можна передавати в чужі руки.
Угу.
Також не пересуватись наодинці. Коли дитина кудись вирушає, її посадили так в автобус, вона повинна записати дані транспорту, яким їй довелося подорожувати, і надіслати своїм рідним. Ні в якому разі вона не можна підписувати якийсь неофіційний договір про неофіційне працевлаштування, бо взагалі незрозумілі документи на незрозумілій мові.
Угу.
Потрібно підтримувати постійний зв'язок з рідними. І зараз така чудова річ є, як можна зберігати документи в хмарі. Тобто перед виїздом за кордон необхідно зробити собі скан-копії вашого паспорта, свідоцтва про народження, страхівки, будь-чого.
Угу.
І такі речі примусово забрали ці документи, ви можете до цій хмарі завантажити їх і сказати, підтвердити, дійсно, я громадянин України, ось це мої батьки.
Угу.
І таким чином посольство України буде легше відновити ваші документи, підтвердити вашу особу.
Навіть якщо це є ксерокопії, правильно?
Так.
Були у вас такі випадки, що допомагали, наприклад, що є там ксерокопії десь збережені, а дитина втратила чи телефон, чи всі документи?
Я особисто не маю таких даних, але це така досить поширена ситуація, яка допомагає рятувати життя, і інші організації також міжнародні, які користуються цим правилом. Це є такі взаємовизнані правила, про які повинен знати кожен.
Угу. А які помилки найчастіше роблять сім'ї під час міграції, що збільшують, наприклад, ризики для дітей?
Ну, це, напевно, коли недостатньо перед тим вивчають інформацію, куди дитина їде, і довіряють маловідомим людям життя своїх дітей.
Угу.
Така ситуація навіть є, що цю інформацію можна, де дитина може навчатися, навіть інколи надають державні університети за кордоном і безкоштовно. Тобто можна звернутися напряму в університет, але потрібно володіти мовою і дізнатися, які документи потрібні для того, щоб дитина навчалася там. А якщо такими послугами користуються фірмами-посередниками, то тут може бути багато ризиків, тому що люди знають, що ви не знаєте законодавства, не знаєте мови, і вас можуть використати просто як використати ваше незнання.
Угу.
А який відсоток дітей мають намір виїхати і чому? Яка саме мотивація? От ви вже там сказали на початку, що там прифронтові області, а якщо не спиратися на ці прифронтові області?
Так, це цікава така статистика, тому що за результатами опитування майже половина підлітків, уявляєте, 45% розглядає можливість виїзду за кордон.
Ого.
І 10% планується найближчим часом. Загалом, 35% ще в віддаленій перспективі. І лише 26% не мають такого наміру взагалі. І частіше це дівчата, які вирішують залишитися в Україні і не розглядають такої перспективи. А частіше хлопці планують виїзд. І найбільш за показниками нашими, що це не тільки східні області, але також це є Сумська, Івано-Франківська, Чернівецька, Харківська області, то там не такий найбільш високий відсоток молоді, молодих людей, підлітків, які планують у майбутньому переїзд.
Угу.
Тому це не тільки йдеться про східні області, а навіть і Західна Україна. Але, знаєте, цей відсоток може бути високий тим, що більше дітей ВПО із внутрішньопереміщених осіб мають таку думку виїхати.
Угу.
І, напевно, ті, які тут проживають ВПО в Західній Україні, то вони розглядають таку ситуацію і таку можливість.
Угу. Я думаю, ви точно знаєте, які механізми захисту дітей працюють ефективно в ЄС і чи можна їх, наприклад, впровадити в Україні?
Бачите, як то кажуть, в старій Європі ці механізми захисту дітей дуже добре працюють, тому що це там діти, наприклад, це і в Австрія, Німеччина, Данія, Норвегія, Нідерланди, Бельгія. А тут немає такої навіть мови, що діти не відвідують навчальний заклад. І за таких умов, якщо дитина подорожує в цю країну, то можна бути більш впевненим, що діти отримають належну освіту і не потраплять до нелегального трудового ринку. Бо тут навчання є обов'язковим, соціальні служби працюють добре, вони перевіряють інформацію про дітей, і тут вони ставлять право на захист на перше місце для дітей.
Угу.
Але в інших країнах Європи та система захисту дітей не так працює, як саме в цих країнах, які я назвала.
Угу. Дуже цікаво. А як впливає взагалі міграція на подальший вибір освіти та кар'єри українських школярів? Чи прослідковували ви таке?
Звичайно, що підлітки і кожен хоче кращого життя, і вони шукають, вони моніторять, які професії зараз є на ринку, популярними, так. І саме в Карітасі ми маємо такі програми по профорієнтації, і ми допомагаємо підліткам дізнатися, які їхні є здібності, до чого вони схильні, яку професію їм краще здобути. Такий спосіб ми допомагаємо їм обрати.
Саме за кордоном, правильно? Саме за кордоном.
Це в Україні, а за кордоном, я думаю, що тут основний фактор туди, де легше виїхати, де є легша якась, це найбільше обирають Румунію, Чехію, Словаччину, щоб легше було з мовою.
Ага. А Польщу?
Так, і Польщу, так, і Польщу.
Угу. Тобто дивляться, де можна швидше і простіше влаштуватися. Там дальні країни не розглядають.
Так. І якщо діти знають мову, якщо батьки мають якісь кошти, так, то і це воно навіть кращий варіант, тому що, як я вже згадала, там система захисту дітей на вищому рівні і освіта дійсно на належному рівні.
І ще в мене є таке дуже цікаве питання. Я, правда, не знаю, чи, можливо, є така опція чи функція. Дивіться, чи варто розглядати створення, наприклад, якоїсь гарячої лінії спеціально для українських школярів за кордоном? Чи, можливо, зараз є якісь джерела, куди може звернутися ось підліток або школяр, щоб швидко повідомити про небезпеку, але саме в Україну?
Ну, дивіться, загалом є така лінія в Європі, загальний номер екстреної допомоги, це є 112.
Угу.
Це взагалі, якщо сталася якась будь-яка біда, потрапив в якусь там аварію, в якусь небезпеку, це є загальний номер.
Угу.
А якщо по протидії торгівлі людьми, то також існує вже гаряча лінія 527, на яку також можна телефонувати людям і зголошувати про те, що потрапили в протидії торгівлі людьми, торгівлі людьми такі ситуації, експлуатацію.
Як часто звертаються, ви не знаєте?
Тому я статистики не маю, на жаль, але так, звертаються.
Так? А чи існує ризик втрати культурної та мовної ідентичності в українських дітей, які вже тривалий час перебувають за кордоном? От ви спілкуєтесь все рівно з підлітками, з батьками, що вони говорять з цього приводу?
А це є насправді ризик високий, і тому дуже важливо навіть за кордоном організовувати для цих дітей різноманітні культурні заходи, щоб сприяти збереженню ідентичності українців за кордоном і підтримувати функціонування культурних українських центрів. Як я вже казала, це можуть бути навіть на базі якихось парафій, релігійних організацій чи якихось неурядових організацій, типу Карітас чи інших. І також потрібно підтримувати контакти із діаспорою. І саму діаспору потрібно підтримувати, ці святкування, українські заходи. Необхідно, щоб молодь до них щоб зберігати зв'язок цих молодих людей з Україною. Необхідно заохочувати благодійні та волонтерські ініціативи, організовувати зустрічі з українськими діячами науки, культури.
Угу.
Тому що, знаєте, якщо вони втратять цей дух любові до України, то ми можемо назавжди втратити дуже цінних людей. Тому що за кордон дуже часто виїжджає, власне, молодь, які мають високі здібності, добре вчаться. І нам необхідно повертати наших молодих людей, щоб вони хотіли повертатися.
Угу. Можливо, ви б могли б зараз дати якісь поради для батьків, такі основні поради, дітей, яких хочуть, щоб вони мігрували, поїхали за кордон, чого остерігатися, куди звертатися, як правильно це зробити.
Угу. Знаєте, ми в Карітасі якби нікого ні не заохочуємо їхати і не заохочуємо залишатися. Це ми живемо в правовій державі, де кожен вправі вирішувати, що краще для нього. Але треба, коли приймаємо рішення, базуватися на достовірній релевантній інформації. Не потрібно довіряти просто там сусіду чи якомусь десь просто в телеграмі хтось когось побачив, тому що це є такі способи, це такі гачки, через які торгівці людьми, ті, хто експлуатують людьми, можуть скористатися. Тому необхідно брати інформацію із достовірних джерел. Звертайтеся в Карітас України, звертайтеся, тому що Карітас України має в всіх областях локальні організації місцеві. І переважно в кожній локальній організації є проекти, де можна дізнатися про ризики протидії торгівлі людьми, про безпечну міграцію. Звертайтеся в Карітас і дізнавайтеся цю інформацію.
І останнє запитання, ще таке коротенько. Чи достатньо психологічної та соціальної підтримки отримують діти після переїзду? Якось підтримують їх батьки, можливо, психологи?
Маєте на увазі за кордоном?
Так, коли за кордоном.
Ми також спілкувалися із колегами за кордону. Насправді, саме Карітас України піднімав це питання і ініціювали низку проєктів співпраці із міжнародними партнерами для того, щоб підвищити цей рівень підтримки для українських дітей. Тому що бракувало не тільки психологічної підтримки, а бракувало навіть, знаєте, можливостей отримувати спілкування.
Спілкування з українцями. Так.
І я вже не говорю про те, щоб вчитися рідною мовою і книжок. І ми просто такі речі просто ініціювали для того, щоб забезпечити такі базові потреби дітей, щоб ініціювати такі проекти спільні. Це був навіть футбол, знаєте, ми приїжджали, наприклад, в Румунію, і був матч футбольний Тобто такі речі є необхідні для того, щоб підтримувати спілкування і
Галина, я вам дуже дякую, дуже цікаві відповіді. З нами була на зв'язку Галина Яджак, експертка програми «Освіта, формація і захист дітей» Карітасу України. Ми говорили про безпечну міграцію школярів за кордон, наміри та мотивації виїзду. Ми перервемося на новини спорту.